Наші захисники продовжують боротися з російськими загарбниками. Офіційно Зе Ес У увійшли у село Роботине Запорізької області. Бійці сорок сьомої бригади ввірвалися у населений пункт боєм та зайняли позиції. Люди, які півтора року прожили в окупації, не стримували сліз радості.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке сяке їли.
Перше, що зробили військовослужбовці, сповістили місцевих про необхідність терміново виїжджати, адже ворог цинічно продовжує стирати село з лиця землі.
Мали надії, що прийдуть наші і все буде добре, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. <laughs> Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні, дуже вдячні хлопцям, що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне, їдемо, головне, їдемо. І знаємо, що їдемо до, до миру, їдемо, в Україну їдемо.
За останні кілька днів групи диверсантів знешкодили п'ять російських літаків, у тому числі й стратегічні бомбардувальники, які завдавали ракетних ударів по українських містах. Про це повідомило ен ве із посиланням на джерела в українській розвідці. Крім того, у Росії знову падали невідомі безпілотники. Цього разу один з дронів вибухнув у Красногорську, також два збили у Брянській і ще два у Московській областях. Через це прийшлося зачинити аеропорти. Росія продовжує бити по українських населених пунктах. Уночі окупанти атакували Запоріжжя. Внаслідок обстрілів пошкоджені чотири багатоквартирних будинки. На одному з підприємств спалахнула пожежа, горіли чотирнадцять автомобілів, з них чотири вантажівки. На щастя, обійшлося без постраждалих. На світанку росіяни вдарили ракетою по Кривому Рогу. Пошкоджені понад двадцять приватних будинків та енергетична інфраструктура. Постраждав сімдесятирічний чоловік. Частково знеструмлені кілька вулиць та лінії електротранспорту. Росіяни вдарили по Комишанах на Херсонщині. Під обстріл потрапили люди, які перебували на вулиці. Загинула сімдесятиоднорічна жінка, госпіталізували п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Не перестає потерпати від російських обстрілів і Донеччина. Минулої доби загинула одна людина у селі Подільське. Під удари окупантів потрапили понад десять населених пунктів області. Пошкоджені десятки житлових будинків, школа, адмінбудівля, лінії електропередач.
Тим часом на Сумщині Ес Бе У затримала ворожу інформаторку. Вона зливала окупантам дані для прориву російських Де Ер Ге через кордон. Етнічну росіянку, яка сорок років прожила в Україні, рашисти помітили у соцмережах. Там вона публікувала антиукраїнські дописи. Жінка погодилася на співпрацю з ворогом і вже навіть готувалася отримати російський паспорт.